Чому, коли жовтень легкий і прозорий, і захід палкий обволікує весь небокрай, такі одинокі й беззахисні зорі, і вітер закручує смутку спіраль? Чому так сполохано шепчуться віти і навіють сни про тлін і забуття? Плещеться осінь в розбитім кориті, і знов журавлі у вирій летять. Чому все знебарвлюють сутінки мляві і щось теревенять про досвід розлук? Чому гіркота безпорадна у каві і бреше на дроті розлючений крук? Вже листопад наступає, як виклик, і днів однорідних суне кортеж. Хтось ніби шпигує, страшний і безликий. Ти в сні мене бачиш, і я тебе теж. Чому, коли жовтень легкий і прозорий, і захід палкий обволікує весь небокрай, такі одинокі й беззахисні зорі, і вітер закручує смутку спіраль? Чому так сполохано шепчуться віти і навіють сни про тлін і забуття? Плещеться осінь в розбитім кориті, і знов журавлі у вирій летять. Чому все знебарвлюють сутінки мляві і щось теревенять про досвід розлук? Чому гіркота безпорадна у каві і бреше на дроті розлючений крук? Вже листопад наступає, як виклик, і днів однорідних суне кортеж. Хтось ніби шпигує, страшний і безликий. Ти в сні мене бачиш, і я тебе теж.